Хочете дійсно круту техніку, от ви, якщо будете це робити, ви зможете це бажане ваше здійснити дуже-дуже швидко. Це не якась магія, це звичайна психологія, і я хочу просто розповісти і розказати, чому це спрацює. От просто, щоб ви розуміли, що це не просто там якась езотерика, а це науково <laughs> доведений факт. Дивіться, якщо ви хочете щось зробити, я вже мільйон разів казала, що треба сфокусуватись на тому, чого ви хочете. І оце нове, що ви хочете, його слід якомога більше розкручувати, розкручувати, розкручувати у своїх думках. І от, дивіться, спочатку вирішіть, чого ви хочете. Будь-яке бажання. І просто можете записати, я хочу там, не знаю, чогось. Поїхати на море я хочу, наприклад. І починаєте фокусуватись на цій думці. Не що я хочу туди поїхати, а відповідайте на питання, або, знаєте, продовжуйте історію таку, напишіть свою історію. Що буде, коли я поїду на море? Як це буде? Що я там буду робити? Як я себе буду там відчувати? Що мене там буде радувати? І ви просто подумки, можна подумки, а краще, от чесно, запам'ятайте, набагато дієвіше будь-яка техніка, якщо ви її пишете, тому що це займає більше часу, вам треба написати, це неважливо. От є там від руки пишіть обов'язково в блокноті, та неважливо. Я забула, коли я останній раз писала від руки, і в мене бажання, ну, чесно вам кажу, дуже швидко здійснюється. У мене є телеграм-канал закритий, ну, не канал, а чат зі мною. Я там сама ось роблю ці практики і пишу. Або на комп'ютері десь відкриваю там якийсь документ, Word чи будь-який. І я починаю робити цю практику. Я починаю письмово відповідати на ці запитання. Що у цьому випадку робиться? Дивіться, ви фокусуєтесь на чому? Коли ви починаєте описувати, як це буде, коли ви будете там, так? Ви починаєте якось занурюватись у ті відчуття, які у вас будуть, коли ви там опинитесь. І таким чином ви почнете проживати це бажання. Ви будете відчувати себе володарем того бажаного вашого. Ось мене запитували, як можна відчути себе володарем, якщо я цього не маю? Ну, дивіться, ви просто починаєте розписувати, а що буде, якщо я ось це буду мати. Чим більше ви розписуєте, це не три слова, це не три речення. Візьміть, не знаю, лист Word або А4 ручкою пишіть і напишіть, ну, мінімум оцей лист. Коли ви вже допишете оцей лист, оцю свою історію, як вам там супер, як вам там класно, ви відчуєте, що, ну, ви відчуєте таке, начебто ви дійсно там опинились, начебто дійсно ви пережили цей досвід. Тому що для нашого розуму йому не важливо, ви про це пишете, ви про це говорите, чи це справді у вас в житті відбувається. От я вам так скажу, якщо бувають такі моменти, ви, ну, якийсь сон наснився вам, і ви зранку прокинулись, і воно ще, от, ну, начебто це було насправді, тому що ви пережили у сні цей досвід. Тому мозок це сприймає так, наче це було насправді. І от точно, от те ж саме. Якщо ви будете розписувати своє бажання отак, яка я буду, що я буду робити, як це буде відбуватися, коли здійсниться оце моє бажання, от тоді, повірте, ви наче зануритесь у той досвід, наче це з вами вже здійснилось. І це і є відчуття володіння своєю мрією, своїм бажанням. Слухайте, це дуже крута техніка. І я не знаю, чому <laughs> так багато людей вигадують щось там, якісь схеми, там, як здійснити бажання, ще там щось. Ну, це просто такий варіант, який для будь-якого бажання він підійде. Тому зробіть це. Так, такий невеличкий такий моментик доповнення. Краще, якщо ви перед цим якось піднімете свої вібрації. Будь-яким чином послухайте гарну музику, з кимось приємним поспілкуєтесь, якийсь ролик, може, чи відео якесь гарне подивитесь, яке вас надихне. Це буде супер. Але навіть якщо ні, ви почнете писати, все одно у вас з'явиться цей настрій. Просто, може, це вам буде складніше почати. Але все одно це спрацює.
Ось таке у вас техніка тепер. Можете, знаєте що? Давайте зробимо такий челендж. От під цим відео напишіть, будь ласочка, от розпишіть якесь своє бажання. І це буде, як сказати, ну, по-перше, мотивація для інших людей. По-друге, ви зможете повернутись потім на цю сторіночку до мене, і під цим своїм бажанням ви потім напишете через кілька днів, що воно здійснилося. От я вам даю гарантію, якщо ви це зробите, ви повернетесь і напишете: так, моє бажання здійснилось. Тому, от, будь ласочка, пишіть, буду читати з превеликим задоволенням. Всіх вас обнімаю, цілую і до зустрічі.